Подія, яка вразила нас всіх працівників, дев'ять осіб з Горлівки Донецької області, де їхній будинок розбитий, взагалі нічого не залишилося. Приїхали в тому, що були одіті, то ми всі працівники, всі, що могли, то зносили і продукти, щоб хоч чимось забезпечити на певний період ту родину.
Допомогти внутрішнім переселенцям, мешканцям зі Сходу може кожен. Продукти, медикаменти, постільну білизну, теплі речі можна приносити в благодійний фонд «Карітас», що на вулиці Замонастирська, один в Тернополі.
У нас є така родина з Краматорська, багатодітна родина, і вони ще очікують народження дитинки. І вже батько прийшов до нас з таким зверненням, проханням, що потрібно ліжечко, ну таке найелементарніше ліжечко, якісь, можливо, такі речі першої необхідності при народженні дитинки. Ну, якщо в когось є така можливість, то, будь ласка, зголосіться.
Загалом Тернопільський благодійний фонд «Карітас» наразі опікується тринадцятьма сім'ями, переселенцями зі Сходу. Частина з них повертається додому. Зокрема, з Тернополя до Слов'янська виїхало дві сім'ї.